Українські студенти – незламна броня, їх сила і дух – це майбутня зоря. Сміливі й завзяті, не знають страху, крокують вперед у свободі шляху.
Від знань і відваги їм сила стає, вони те насіння, що в ґрунт проросте, бо студентська молодь, як джерело, з яким Україна встає на крило.
Агов, студентство! Сьогодні всі слова про нас, адже молодь МДПУ вражає.
Сьогодні час тих, хто не боїться змін, хто сміливо йде вперед, незважаючи на всі перешкоди.
Це молодь України, студентство Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького, яке, незважаючи ні на що, отримує вищу освіту, мріє та виборює своє майбутнє.
І сьогодні відзначає своє професійне свято – Міжнародний день студента.
Рідні простори у неозору даль зовуть.
В планах сміливих, мріях щасливих наша суть. Жити, любити, не повторити жодну мить.
Серцем гарячі, з нами удача, хай щастить. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм.
Кличуть висоти, ми патріоти по житті. Духом єдині, в жовто-синім вишиті. Пам'ять героїв живе святою у серцях.
Наша вершина – це України вільний стяг. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає, ми Ми все здолаєм, ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні, в серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм.
Дорогі здобувачі вищої освіти незламного Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. Сердечно вітаю вас з Міжнародним днем студента. Цей день – нагадування, що ваша праця і щоденні зусилля мають величезну цінність. Ви – майбутні новатори, митці, вчені та лідери, які змінять нашу країну та світ. І поки ви шукаєте свій шлях, пам'ятайте, що знання – це найкращий дороговказ, а університет – ваш надійний партнер. Ваші ідеї, прагнення до нового, готовність шукати відповіді та ставити запитання – це те, що робить наш університет живим, яскравим і відкритим до змін. Ви – головна рушійна сила нашої спільноти, незламні молоді українці та українки. Бажаю вам натхнення, наполегливості та незгасної віри в себе. Нехай університет стане для вас стартовим майданчиком до великих звершень, а студентські роки будуть яскравими, змістовними та сповненими незабутніх вражень. Залишайтеся сміливими, допитливими і ніколи не зупиняйтесь на досягнутому. Зі святом вас! Слава Україні!
Вже більше 100 років студентська молодь Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького об'єднує юних науковців, воїнів доброго серця та лідерів громадських ініціатив з усіх куточків України в одну потужну команду.
Війна не зламала нашої волі й духу. Ми продовжуємо бути вірними своїм мріям і цінностям, знаходячи сили для навчання, саморозвитку і підтримки тих, хто цього потребує.
Ми покоління, яке вірить у силу знань та єдності.
Сьогодні ми схиляємо голови перед пам'яттю тих, хто пожертвував своїм життям за Україну. Ці герої назавжди залишаться в наших серцях, а їхній подвиг стане частиною історії нашої країни. Вони захищали нас, наші домівки, наше право на мирне життя на рідній землі.
Наш обов'язок зберегти пам'ять про них, жити і діяти так, щоб їхня жертва не була марною.
Пам'ятаймо, вони віддали найдорожче – своє життя, зобов'язуючи нас залишатися сильними, єдиними і гідними їхнього подвигу.
Дякую, що сьогодні я побачила світанок.
Дякую за те, що я сьогодні зміг сказати «Доброго ранку, мамо».
Дякую за те, що я навчилася по-справжньому цінувати.
Дякую, що нарешті наважився їй зізнатися.
Дякую за те, що я жива.
Я вірю, що повернуся додому.
Я вірю, що гроза перестане бути такою страшною.
Я вірю, що ти, тато, скоро повернешся.
Я вірю, що почую, наші звільнили Мелітополь.
Я вірю в ЗСУ.
Я чекаю на повернення з фронту друзів.
Я чекаю на теплі обійми бабусі.
Я чекаю на мить зустрічі з рідним університетом.
Я чекаю на першу прогулянку нашим звільненим містом.
Я чекаю на день, коли скрізь лунатиме «Україна перемогла».
Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира, у неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра.
Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби та будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна.
Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілому світі відшукати.
Сьогодні студентська молодь – це не просто здобувачі вищої освіти, адже в умовах повномасштабної війни вони встигають навчатися, навчати інших і допомагати тим, хто зараз цього найбільше потребує – нашим незламним українським військовим, тимчасово переміщеним громадянам та тим, хто перебуває у зоні бойових дій.
З перших днів війни студентська спільнота більше ніж університету активно долучається до різноманітних ініціатив, які наближають нашу спільну велику перемогу.
Як і в мирні часи, наші молодіжні лідери були активістами та співорганізаторами багатьох громадських та молодіжних заходів, так і в умовах сьогодення вони є активними волонтерами та творцями майбутньої перемоги.
Шановні студенти, вітаю вас з Днем студента. Цей день не лише свято молодості та енергії, а й нагода подякувати вам за ваше прагнення до знань, вашу активну та нестримну жагу до розвитку. Ваша рішучість, креативність і наполегливість – це ті якості, які не тільки визначають ваше студентське життя, а й прокладають шлях до великих досягнень у майбутньому. Студентство – це час, коли ви формуєте себе як особистість, відкриваєте нові горизонти і будуєте основи для вашої професійної кар'єри. Але це також час радості, дружби та незабутніх моментів. Пам'ятайте, що цей період у вашому житті – це не просто етап навчання, а важливий крок до того, щоб змінити світ навколо себе на краще.
Грамотами Управління культури та молоді до Міжнародного дня студента нагороджуються Шепітько Дмитро Сергійович, член студентської ради університету, громадської організації «Ком'юніті Плюс», учасник всеукраїнських молодіжних конференцій і форумів. Мироєвська Анна Євгенівна, відмінниця навчання, активна учасниця всеукраїнських, міських та регіональних молодіжних заходів, активна громадська та суспільна діячка. Ярмоленко Яна Олександрівна, відмінниця навчання, учасниця всеукраїнських, міських та регіональних молодіжних заходів, активна громадська та суспільна діячка. Кірова Дар'я Олексіївна, відмінниця навчання, активна суспільна діячка, учасниця всеукраїнських і міжнародних конкурсів наукових робіт. Дерік Лілія Євгеніївна, відмінниця навчання, активна учасниця всеукраїнських, міських та регіональних молодіжних заходів, активна громадська та суспільна діячка.
Незламні та завзяті, наполегливі та сміливі.
Незважаючи на всі жахи війни, окупацію, вимушену еміграцію до інших міст та країн, студентська молодь, попри все, каже: життя триває.
У боротьбі за правду народжується абсолютно нова генерація української молоді.
Наша молодь виборює перемогу на фронті, волонтерить в тилу та презентує Україну в світі.
Ми не просто дівчата і хлопці, не просто науковці, спортсмени, студенти й митці.
Ми українці, яким не байдужа їхня батьківщина.
Ми і є Україна!
Дорогі студенти, сьогодні ваше свято – Міжнародний день студента. Це день, коли кожен з вас, від першокурсника до випускника, заслуговує на особливу увагу і вдячність. Ви ті, хто кидає виклик буденності, хто ніколи не погоджується на легкі шляхи, хто генерує ідеї, що можуть змінити світ. Бути студентом – це більше, ніж просто навчатися. Це мистецтво жити наповну, прокидатись на першу пару, готуватися до іспитів у ніч перед ними, знаходити час і на науку, і на друзів, і на мрії. Це неповторна пригода, яку ви пишете щодня. Сміливо долайте нові горизонти, закохуйтесь в своє навчання, не бійтесь помилок і невдач, адже саме вони роблять нас сильнішими. Нехай кожен із вас знайде свій унікальний шлях до успіху, наповнений досягненнями, незабутніми емоціями і підтримкою справжніх друзів. Ви наша гордість і натхнення, і ми готові підтримувати кожен ваш крок у досягненні ваших великих мрій. Зі святом вас!
За активну громадську позицію, вагомий особистий внесок у життя факультету та університету, успіхи у навчанні та з нагоди Міжнародного дня студента грамотами Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького нагороджується понад 50 здобувачів вищої освіти. Це відмінники освіти, активні громадські діячі, науковці, старости та ті, ким пишається рідний факультет і весь університет.
Мелітопольський державний педагогічний університет імені Богдана Хмельницького пишається своєю сильною та натхненною студентською молоддю.
Втілюючи свої мрії, молодь формує нове майбутнє для України.
Саме в цих мріях і прагненнях народжуються інновації, мистецькі шедеври, наукові відкриття і соціальні проєкти, які роблять наше суспільство сильнішим та більш успішним.
Студенти, які слідують за своїми мріями, показують приклад іншим, надихають на сміливі рішення та доводять, що будь-які перешкоди можна подолати.
Розкриваючи свій потенціал, ми не лише досягаємо особистих вершин, але й даруємо суспільству свіжі ідеї, новаторські рішення та індивідуальний погляд на майбутнє.
Кожна мрія, кожен талант – це безцінний ресурс, з якого складається культурне, наукове та економічне багатство нашої незламної країни.
Зараз наша молодь несе у світ нові важливі сенси, щоденно відстоюючи демократичні цінності та свободи.
Мільйони жовто-блакитних сердець зараз б'ються в унісон заради перемоги.
Мільйони долей молодих людей зараз об'єднані у спільному прагненні повернення миру та єдності України.
Шановні здобувачі, від себе особисто і від профспілкового комітету університету вітаю вас з головним святом студентського життя – Міжнародним днем студента. Студентська пора найкраща в житті, тож нехай у вас буде багато цікавих предметів, захоплюючих лекцій та, звичайно ж, відмінних оцінок. Бажаю, щоб студентські роки стали для вас не лише часом навчання, а й часом дивовижних відкриттів, зустрічей з цікавими людьми та моментів щастя. Бажаю вам бути сміливими у пошуках нових ідей, знаходити натхнення у дрібницях, бути впевненими у своїх силах, творчо мислити, прагнути до пізнання незвіданого, висувати перед собою досяжну мету і добиватися свого. Саме таким має бути кредо сучасного студента. Ви – світла надія нашого краю, важливий чинник його соціально-економічного розвитку та духовного збагачення. Бажаю вам примножувати свою енергію гармонійного і духовного фізичного розвитку. Вірю у ваше щасливе майбутнє, у щасливе майбутнє рідної України. А профспілкова організація університету завжди була і залишається вашою надійною підтримкою в питаннях правового і соціально-економічного розвитку і захисту. Зі святом!
За активну громадську позицію, вагомий особистий внесок у профспілкову роботу, успіхи у навчанні і науковій роботі та з нагоди Міжнародного дня студента почесними грамотами обласного комітету Запорізької обласної організації профспілки працівників освіти і науки і профспілковими виплатами нагороджується Устюгова Яна, здобувачка 4-го курсу бакалаврського рівня освіти факультету природничих наук, переможниця обласного конкурсу «Студент року 2024» у номінації «Студент-лідер студентського самоврядування». Устюгова Ганна, здобувачка другого курсу магістерського рівня освіти факультету інформатики, математики та економіки, призерка обласного конкурсу «Студент року 2024» у номінації «Студент вчений року».
Розумейко Назар, здобувач другого курсу магістерського рівня освіти факультету інформатики, математики та економіки, призер обласного конкурсу «Студент року 2024» у номінації «Студент-громадський діяч». Василець Єгор, член профспілкового комітету університету, студент третього курсу факультету інформатики, математики та економіки.
Почесними грамотами обласного комітету Запорізької обласної організації профспілки працівників освіти і науки нагороджуються Німеч Тетяна, Доновська Яна, Семьошкіна Аліна, Жовнір Сніжана, Гладій Андрій, Шрамко Вікторія.
Почесними грамотами профспілкового комітету первинної профспілкової організації МДПУ імені Богдана Хмельницького нагороджуються Перебийніс Дмитро, Білозерцев Руслан, Марков Єгор, Дьомін Максим, Юдаєва Поліна, Новицький Володимир, Масюкова Єлизавета, Мільтих Олександр, Єложенко Аліна, Скрипник Вікторія, Середник Інна, Плахова Вікторія, Савін Андрій, Дукова Домініка, Дем'яненко Софія, Полівода Карина.
Профспілковими заохоченнями від профспілкового комітету університету в розмірі 1 тисяча гривень кожен нагороджується ще 20 здобувачів вищої освіти університету.
Наша країна зараз як ніколи потребує гідного та сильного покоління нащадків.
Пам'ятайте, кожна ваша ідея, кожен ваш крок до знань – ще один крок до успішної та мирної України.
Віримо у себе, свій талант, нашу спільну енергію та силу духу.
Нехай цей день стане ще одним нагадуванням, що наші прагнення і мрії – це те, що дійсно змінює світ.
Залишайтеся натхненними, ставте високі цілі і завжди вірте у власні можливості.
Торуйте свій шлях гідно, сміливо та з Україною в серці.
Дій, думай, відчувай, люби, створюй, довіряй. Цінуй своє, не віддавай нікому, своє майбутнє, тепло свого рідного дому. Дій, думай, відчувай, люби, створюй, довіряй. Цінуй своє, не віддавай нікому, своє майбутнє. Розквітай, дай мені надію, розквітай, в людях твоя сила. Настане час, ти зацвітеш, птахи Співатимуть, як вперше, розквітай, розквітай, моя, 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 розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна. Діти сили, свободи і волі, об'єднались для кращої долі, разом зможемо все пройти, на світлій стороні я і ти. Діти сили, свободи і волі, об'єднались для кращої долі, разом зможемо все пройти, на світлій стороні я і ти. Розквітай, дай мені надію, розквітай, в людях твоя сила. Настане час, ти зацвітеш, птахи співатимуть, як вперше. Розквітай, розквітай, моя, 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 розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна.